Розвиток мовлення "Зима чарівниця". Вітаю вас, малята! Послухайте вірш. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Так, це зима. А як назвати явище, дітки, коли падає сніг? Снігопад. А коли падає листя? Листопад. А коли падають зорі? Зорепад. А коли падають смішинки? Сміхопад. Молодці. Дітки, а зима це добре чи погано? Пропоную виконати вправу "Зима добре, зима погано". Розгляньте малюнки. Добре, тому що багато снігу, можна ліпити сніжки. Сніг вкриває рослини від морозу. Дерева мають можливість відпочити. Можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Молодці. Погано тому, що сніг засипав усе. І тварини, і птахи залишились без їжі. Слизько, можна впасти. Холодно, морозно, треба турбуватися про тепло. Треба одягатися, бо можна захворіти. Молодці. Пропоную виконати вправу "Зима яка". Зима яка? Морозна. Зима яка? Вітряна. Зима яка? Люта. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Іскриста. Зима яка? М'яка. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Святкова. Зима яка? Кришталева. Молодці. Дітки, пропоную вам скласти розповідь за картиною. Яку пору року зображено? Зима. А кого ви бачите на картині? Діток, вірно. Послухайте розповідь. Прийшла зима, випав білий пухнастий сніг. Діти вийшли на прогулянку і почали весело гратися. Пропоную вам також вдома скласти розповідь за картиною. Послухайте чистомовку і вивчіть. Са, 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 зимова краса. Сі, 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 снігу ми радієм всі. Су, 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 сніжки я в руках несу. Со, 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 сніжне ліплю колесо. Си, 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 сніг укриє всі ліси.
Ви молодці, гарно працювали. До побачення!